Українське небо отримало новий рівень захисту. В умовах суворої секретності в Україні створено спеціальну ескадрилью винищувачів еф шістнадцять, і її склад без перебільшення унікальний. Про це повідомляє видання Intelligence Online. Уперше разом із українськими пілотами бойові чергування несуть льотчики зі Сполучених Штатів та Нідерландів. Це ветерани сучасних конфліктів, які мають досвід Афганістану та Близького Сходу. За даними Intelligence Online, новий підрозділ сформували лише кілька тижнів тому. Його головна місія – захист Києва та центральних регіонів від російських ракет і дронів, які майже щодня атакують українську столицю. еф шістнадцять стали ключовим елементом цієї оборони. Саме ці винищувачі піднімаються в небо для перехоплення крилатих ракет «Калібр», Х сто один, а також ударних дронів типу «Герань». Літаки виконують постійні патрулі і вдень, і вночі. Їхнє завдання – максимально швидко реагувати на будь-яку загрозу. Особливу роль відіграє досвід західних пілотів. Вони працювали з найсучаснішими системами повітряного бою та розвідки. Йдеться, зокрема, про контейнер «Снайпер». Це високоточна система наведення, яку називають очима винищувача. Ця технологія дозволяє виявляти та супроводжувати цілі на величезних відстанях, навіть у повній темряві або крізь хмари. Саме такі можливості дають еф шістнадцять перевагу над російськими ракетами і дронами. За інформацією журналістів, іноземні пілоти працюють за тимчасовими контрактами. Їхні ротації тривають приблизно шість місяців. При цьому формально вони не входять до штатної структури українських повітряних сил і не мають офіційних звань у Збройних силах України. Фактично йдеться про новий формат міжнародної військової співпраці. Західні ветерани не просто передають досвід, вони безпосередньо беруть участь у бойовій роботі. Ще у дві тисячі двадцять третьому році в Україні заявляли, що іноземці можуть служити в повітряних силах, якщо мають відповідну спеціальність. Але офіційно участь іноземних пілотів у захисті українського неба досі не підтверджувалася. Створення цієї ескадрильї означає одне – еф шістнадцять вже стали реальним фактором війни. І не просто символом підтримки Заходу, а інструментом, який щодня рятує українські міста від ракетних ударів. Це нова глава повітряної війни, глава, у якій українське небо захищають разом.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.
Я працюю з сенатором Гремом над законопроектом про санкції, який, сподіваємося, вже на межі винесення на голосування. Ми маємо цілком чітке зобов'язання від лідера Сенату забезпечити реальну можливість для проведення голосування протягом поточної парламентської сесії.
Я дуже, дуже щиро сподіваюся, що це буде успішним.
Це глибоко зворушує мене, і я хочу сказати, що народ України дякує вам за це.
Мають бути залізобетонні, абсолютно надійні гарантії безпеки як ключова умова миру. Україна потребує та заслуговує на гарантії від Сполучених Штатів, а не лише від європейських держав, що вона буде активно взаємодіяти, якщо Росія це зробить. Знову ж таки, напади. The
Сполучені Штати, а й серед багатьох зацікавлених сторін на Мюнхенській конференції з безпеки. Думаю, що насправді існує значна двопартійна підтримка дозволу на використання ракет «Томагавк». І є чимало з нас, хто постійно тиснув на всі адміністрації, адміністрацію Байдена, адміністрацію Трампа, адміністрацію Обами, щоб цей процес рухався вперед.
Наскільки взагалі надійно та безпечно розраховувати на цивілізовану комунікацію? Один Т С М – це український телеканал. Сьогодні.
Ви... Сьогодні ми дізналися про напад на американські компанії. В Україні відкрито сезон полювання на американські компанії. Володимир Путін націлюється на американські заводи та штаб-квартири тут, в Україні, ракетами та дронами. Не сумнівайтеся, Америка продовжить вести бізнес в Україні. Чи
Ми знову побачимо тіньовий флот Росії? Чи буде, наприклад, Сполучені Штати підтримувати Україну?
Mister President, so good to see you. Thank you.
Thank you for coming.
Thank you.
Thank you so much.
Proud to be with you again.
Thank you.
Really means a lot.
From you.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Hello.
President, good to see you.
Good to see you. How are you, sir?
Thanks for having us. It's good to be back.
Thank you, thank you.
Always good to be here with our friend.
Yeah, yeah, together, yeah, of course. Welcome.
Thank you. And our ambassador.
Yeah, Ambassador, good to see you.
Mister President, how are you? It's such a pleasure to see you.
Thank you. Pleasure to meet you. Welcome.
Thank you very much.
Here's one from the president that we put out.
Hello. How are you?
I've just given your team the um, bipartisan press release, the entire CODEL at Munich, signed off on Republicans and Democrats, urging far stronger activity to interdict the shadow fleet.
Я просто передав прес-реліз, який було підписано і республіканцями, і демократами, які закликають набагато більш активну діяльність по відношенню до, власне, тіньового флоту.
Thanking Senator Whitehouse led the effort to put together this statement, which I think is very important and providing additional momentum.
Так, ми з сенатором якраз попрацювали для того, щоб укласти цей документ. Я думаю, що він є надзвичайно важливим для того, щоб ми попрацювали ще більше.
And I will say, Mister President, first of all, thank you for seeing us.
І, пане президенте, дуже дякую за те, що ви нас приймаєте.
We're honored to be here with our two ambassadors. They're both doing great work.
Ми маємо велику честь завітати тут разом із обома послами.
Uh, you should be very proud of your ambassador. We're very proud of Ambassador Davis.
Вони дуже активно працюють, і пані посол Девіс.
And uh, we have just come from a very moving meeting with a number of children
І ми щойно мали дуже чудову таку зустріч із дітьми, яких було викрадено, і вони показали нам, що Путін – це обличчя зла
who have been abducted, and they show us that Putin is the face of evil and cruelty. But we are more determined than ever.
To lead on sanctions, on bringing back children, on providing the Tomahawks and interceptors and all that you need to win, and to combat the false narrative that Russia is winning.
Тож ми зараз дуже рішуче налаштовані працювати по лінії санкцій, по лінії повернення дітей, забезпечення томагавків, ракет-перехоплювачів, усього, що вам необхідно для того, щоб отримати перемогу і для того, щоб боротися із тими хибними наративами про те, що Росія неначе перемагає, вона не перемагає ані на полі бою, ані на моральному полі бою, з моральної сторони.
Russia is not winning. Russia is not winning on the battlefield, and it is not winning on the moral field. And we have to stop the propaganda from in any way being successful.
Ми маємо зупинити пропаганду, щоб вона не мала жодного успіху. Тож ми з нетерпінням чекаємо на те, щоб ви сказали, як ми ще можемо вам допомогти.
So we look forward to hearing from you uh, about how we can help you.
Thank you very much, dear senators, Ambassador, your team.
Дуже дякую, шановні сенатори, пані посол і ваша команда.
Thank you for coming. We had good conversation in Munich.
Дуже дякую за те, що приїхали. У нас була хороша розмова у Мюнхені.
Thank you for continuation, especially these days, days of the fourth year of this war.
Дякую вам за продовження, особливо у ці дні, дні, коли наближається четвертий рік цієї війни.
Yes, it's important that we have such support, bipartisan support.
Дуже важливо, що у нас є така сильна підтримка, двопартійна підтримка.
We are very thankful to the United States for this. And uh, thanks to also to your, your president and his team.
Ми за це Сполученим Штатам вдячні. Дякую також вашому президенту та його команді, які зараз паралельно у Швейцарії у наших команд буде зустріч тристороння, розмови про можливості майбутніх перемовин.
Now, in parallel way in Switzerland, our teams have meeting, a trilateral meeting, conversation about the possibilities of future negotiations. But first, let's come to Ukraine.
Але спочатку
This is the most important, this is priority.
давайте перейдемо до України. Це найважливіше, це пріоритет.
Thank you that you mentioned about children. Very sensitive topic, very difficult topic, and, and maybe one of the biggest challenges, how to get children back.
Дякую за те, що ви згадали про дітей. Дуже чутлива тема, дуже складна тема і, можливо, один із найбільших викликів, як повернути дітей.
Yes, and uh, really, we, we have estimation, you know, about thousands of children stolen, and uh, only one thousand eight hundred been brought back.
І справді у нас є оцінки, ви знаєте, про тисячі викрадених дітей, і лише тисячу вісімсот повернули назад.
But in any way, this is a result.
Але в будь-якому випадку це результат.
Yes, but I think that we have to continue this uh, direction.
Але я думаю, що ми маємо продовжувати в цьому напрямку.
We have coalition of uh, children coalition, and I I think that we will have meeting.
У нас є коаліція щодо дітей, і я думаю, що у нас буде зустріч.
One, one meeting will be in Europe, in Brussels, yes, about children, and one meeting we heard will be in the United States under um, participation of First Lady of the United States, and I hope it will be out.
Одна зустріч відбудеться у Європі, у Брюсселі, так, щодо дітей, і одна зустріч, ми чули, відбудеться у Сполучених Штатах за участю першої леді Сполучених Штатів. Я сподіваюся, що це буде допоміжним.
Then um, we spoke about our needs.
Далі. Ми говорили про наші потреби.
Our Minister of Energy had conversation with the Minister of Energy of the United States on Friday.
Наш міністр, наш міністр енергетики мав розмову із міністром енергетики Сполучених Штатів у п'ятницю.
We are very thankful of
Ми дуже вдячні за швидкі реакції з американського боку.
quick reactions from uh, American side. They spoke about our needs.
Вони говорили про наші потреби.
Yes, and of course, this is a big challenge.
І, звичайно, це великий виклик.
And on uh, Thursday will be uh, Energy Ramstein in France.
І у четвер відбудеться енергетичний Рамштайн у Франції.
G seven ministers will be there, G seven ministers of energy.
Міністри Великої Сімки будуть там.
And I hope that they will, uh, G seven countries will help Ukraine.
Міністр джі сім з питань енергетики. І я сподіваюся, що країни Великої Сімки допоможуть Україні.
Yes, we have the list of needs, very quick decisions.
У нас є список потреб, дуже швидкі рішення.
The most important in it, not that any country Ready to help us.
Найважливіше в цьому
The question is that we need the list of very specific things.
Не, не те, що будь-яка країна була готова допомогти. Питання в тому, що нам потрібен список дуже конкретних речей, дуже конкретні інструменти, дуже конкретні трансформатори.
Yes, uh, very specific uh, instruments, very specific transformators, and et cetera. Not just, you know, give us everything and we will use it. No, we can't.
Не просто дати нам все і ми це використаємо.
So we have this list.
Ні, так ми не можемо, але у нас є цей список, ми можемо поділитися з вами, шановні сенатори, і ви також будете бачити, ви хочете, щоб у нас це було так.
We can share with you, dear senators, also you will have it. And uh, You would like that. Yeah, good. I will ask my Minister of Foreign Affairs to take from Minister of Energy and share it.
Я попрошу нашого міністра закордонних справ взяти це у нашого міністра енергетики і поділитися цим.
And the second point about sanctions. And of course, we count very much on your uh, decision, future decision.
Друге, щодо санкцій. І, звичайно, ми розраховуємо дуже на
I hope that it can be the, the bill, sanction bill in uh, Senate will support it.
ваше рішення, майбутнє рішення. Я сподіваюся, що це може бути санкційний законопроєкт, який Сенат, що Сенат підтримає це, і для нас це дуже важливо.
And for us, it's very important.
І інші інструменти, ми не бачимо так багато інструментів, як можна вплинути на Путіна, як натиснути на Росію, як зупинити цю війну.
Other instruments, we don't see too much instruments, how to influence on Putin, how to pressure Russia, how to stop this war. This instrument number one, it's sanctions policy.
Це інструмент номер один, це санкційна політика.
We work with Europeans, they are preparing uh, for the next sanctions package, but with shadow fleet, your some, some steps of the United States been strong.
Ми працюємо з європейцями, вони готують наступний санкційний пакет, але з тіньовим флотом. Деякі кроки Сполучених Штатів були сильними, коли ви зупинили тіньовий флот.
When you stopped uh, shadow fleets or I mean some ships, the question is not to allow them in two or three days go away.
Я маю на увазі окремі судна. Питання в тому, щоб не дозволяти їм потім звільнитися за два-три дні.
So the question is with the, uh, with the law, with European law, how to change it.
Питання з законодавством, європейським законодавством, як це змінити, з Макроном ми говорили про це.
We spoke with Macron. Said that he will try to do everything on the level of E U to change legislation to help us not just to stop and stop and confiscate the oil.
Він сказав, що спробує зробити все на рівні Є С, щоб змінити законодавство, щоб не просто зуп- зуп- зупиняти, а зупиняти і конфіскувати нафту, інакше не спрацює.
Otherwise it will work. So we're asking uh, United States to help us and uh, the, to stop tankers, to uh, confiscate oil, the, all the oil, to do it as much as possible.
Тому ми просимо Сполучені Штати допомогти нам зупиняти танкери, конфісковувати всю нафту. Робити це е,
And, um, and of course, nuclear energy, this is a strong topic.
завжди, коли це можливо. І, звичайно, ядерна енергетика – це сильна тема.
Uh, uh, we are happy that we, the United States, on the same side with Russian oil and Russian gas to stop go through Europe.
Ми раді, що ми зі Сполученими Штатами на одній стороні щодо російських нафти та газу, щоб зупинити цей потік у Європу.
Yes, but what we need very much, sanctions on nuclear energy of Russia.
Але що дуже потрібно, це зуп... накласти санкції на ядерну енергетику Росії.
It's Rosatom, it's personalities, and it's all the system and companies.
Це Росатом, це конкретні особистості, і це всі систем... це вся система і компанії. Це буде дуже болюче для Росії.
This is very painful for Russia. Then about sanctions, if, if it's possible, uh, also, dear senators, to look at the frozen Russian assets.
Далі, щодо санкцій. Якщо це можливо, шановні сенатори, подивитися на заморожені російські активи.
We had successful decisions in Europe to, uh, to not only to freeze money, to find a way how to use money.
У нас було, були успішні рішення у Європі не лише заморозити кошти, а знайти спосіб їх використати.
And uh, in the United States also there are uh, five billion plus uh, of Russian frozen assets.
І у Сполучених Штатах також є п'ять, більше ніж п'ять мільярдів російських заморожених активів.
We are asking not just to get this money, we are ready to take, for example,
Ми просимо не просто забрати ці кошти, ми готові взяти, наприклад,
mi- missiles Air defense. Yes, we are ready to pay this money, uh, if it's possible, five billion plus or to your American companies in the United States and to get from them missiles for air defense.
Ракети до П П О ми готові оплатити цими грішми, якщо це можливо, цих п'ять мільярдів плюс вашим американським компаніям у Сполучених Штатах, і від них отримати ракети до П П О.
As you know, and as you see, we have a lot of attacks on our energy system.
Як ви знаєте, як ви бачите, у нас йде багато ударів по нашій енергосистемі.
United States now only one country which produces uh, PAC three, PAC two for Patriots missiles.
Сполучені Штати зараз є єдиною країною, яка виробляє ракети ПАК три, ПАК два для Патріотів.
So this is like the idea, if we can speak about this frozen Russian assets, not uh, allow Russia to take this money back.
Це як ідея, якщо ми можемо поговорити про ці заморожені російські активи, не дозволити Росії забрати ці кошти назад.
Uh, in any way, the war will end.
В будь-якому випадку війна закінчиться.
But uh, yes, I, I think we can't give them possibility even after ending this war to get this money, because they destroyed us and, uh, and continue.
Але я думаю, що ми не можемо давати їм можливість навіть після закінчення цієї війни отримати ці гроші, тому що вони нас руйнували, і вони продовжують це робити.